Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія. Мир усім. Від Матея святого Євангелія читання. Будьмо уважні, сказав Господь, коли прощати, прощатимете людям їхні провини, Отець вас Небесний простить вам. Коли не будете прощати людям, Отець вас Небесний не простить вам провин ваших. Коли постите, не будьте сумні, як лицеміри, бо вони виснажують своє лице, щоб було видно людям, що вони постять. Істинно кажу вам, вони вже мають свою нагороду. Ти коли постиш, намасти свою голову, вмий своє лице, щоб не показувати людям, що ти постиш, але Отцеві твоєму, що в тайні, Отець твій, що бачить в тайні, віддасть тобі. Не збирайте собі скарбів на землі, де мідь хробаки нищать, де злодії підкопують, крадуть. Збирайте собі скарби на небі, де ні мідь, ні хроби, хробаки не точать, злодії не проламують, сін не крадуть. Бо де твій скарб, там твоє серце буде. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу. Завтрашнього дня починається Великий піст. Отже, сьогодні це Святе Євангеліє має нас підготувати до цього важливого часу у нашому житті. В духовному розумінні піст – це час боротьби, а зрештою, можна сказати, війни.
І так треба поєднати нам сьогодні ту війну, яка йде в нашій державі, і це, що ми маємо зробити у часі посту. І зрозуміти, що дуже багато залежить від нас, від нас самих. Для чого ця боротьба? Бо, каже нам сьогодні Ісус, для того, щоб ми здобули найцінніше, те, що ні міль, ні хробаки не точать, злодії не проламують стін і не крадуть. Отже, давайте з вами так собі застановимося. Кажу, боротьба, війна. І ця боротьба має відбутися насамперед унутрі людини, в її думках, в її стремліннях, у її меті, відношенні до Бога, до себе самого, до навколишнього світу, до тих, хто є біля нас. Отже, боротьба добра і злом. І кажу, починається це у серці самої людини. Що переможе? Добро чи зло? Знову таки, ми маємо в часі Великого посту над цим застановитися. Очевидно, якщо ми прагнемо перемоги, то розуміємо, що має перемогти добро. Ми бачимо, коли перемагає зло у серці людини, в тому внутрішньому світі, воно виливається назовні. Ми бачимо це, дивлячись на наших ворогів. Тобто зло у них перемагає. Вони виливають це на навколишній світ. Вони несуть нам знищення, руїну, вони прагнуть зло вкоренити у світ. Отже, наше бажання перемогти зло.
І кажуть, це залежить насамперед від кожного з нас. І нам Господь Бог дає таку таємну, скажу, зброю. А як це маємо робити? Як маємо перемогти зло? І каже Господь, що насамперед ми маємо простити провини людям. І в нас стоїть знову ж таки запитання: простити? Чи я сьогодні маю ненавидіти? Як? Простити. Коли ненависть на правду вже корінилася, здається, у мене, бо я не можу простити. Але радше Господь говорить нам тут про щось інше. Коли ми дивимося на своїх ворогів у часі війни, маємо насамперед бачити Божу любов. І маємо просити Божого прощення, щоб Отець наш Небесний, який охороняє нас, який дає нам своє милосердя, який Божою силою перемагає зло, який скидає то зло тих впавших ангелів із неба, які як блискавка летять, Бог перемагає. Кажу, нам, каже, сьогодні стати перед Богом і сказати: Господи, а ми є грішні люди. Господи, прости нам. І це є ключ до перемоги. Коли ми так будемо відноситися у часі посту і просити прощення наших провин у Господа Бога. Певно, що ми не маємо брати прикладу з тих наших ворогів. Ми маємо поступати інакше. Маємо розуміти, що Божою силою обов'язково переможемо зло, яке сьогодні входить на нашу українську землю. Переможемо зло. Але, кажу, не можемо поступати, як вони. Ми маємо бути іншими. Ні в своїх ділах, ні в наших словах, ні в лихословії ми маємо не повторювати того, що робить наш ворог.
Бо це є зло. І ми сьогодні просимо Бога, щоб допоміг нам перемогти зло. І той час ми маємо посвятити тому. Певно, що сьогодні ми не скажемо, а як маємо постити ми, як мають постити інші люди. Звичайно, дивлячись, дивлячись на тих, хто стоїть сьогодні там, на лінії фронту, тих, на кого летять сьогодні кулі, ракети, ми маємо за них сьогодні постити. Ми сьогодні думаємо, що вистачає в часі посту нам не з'їсти чогось м'ясного і це все. Певно, цього замало. Ми розуміємо, що хтось не може сьогодні постити, бо є у полоні. Він тішиться тим, що може з'їсти то, що йому дадуть. Ми розуміємо, що не може постити та людина, яка сьогодні десь на тих тимчасово окупованих землях, бо теж користають з того, що можуть скористати. Але ми з вами, ми можемо це зробити. Ми маємо усі разом, усім нашим народом сьогодні бути воїнами, воїнами світла, нести те світло, щоби зло було подолане. Ми розуміємо, що цілий світ сьогодні дивиться на нас із вами. І кожен з нас у тому часі посту має почути ті слова, які сьогодні говорить до нас Господь. А де твій скарб? Де скарб твій? Очевидно, твій скарб має бути в твоєму серці. А цим скарбом сьогодні є найбільше наша перемога. Буде твій скарб, там і твоє серце буде, каже нам Господь. Не збирайте собі скарбів на землі, а збирайте собі скарби на небі. Отже, ми сьогодні можемо зібрати ті скарби неоцінені на небі, просячи у Бога нам допомоги. Бо ми стоїмо в великій боротьбі, насамперед, щоб це зло не було в нашому серці, і щоб це зло, яке є на нашій землі, було подолане, щоб ми стали переможцями. Ми сьогодні Дехто не може зрозуміти, а як наші воїни, вони теж, очевидно, мусять боронити нашу землю. Вони мусять теж вбивати. Бо якщо не вб'ють ворога свого, не знищать його, то ворог вб'є їх, вб'є нас, піде далі. Отже, вони боронять землю, вони бороняться із тим злом. Уже це добро є вкоренене в їхньому серці. Вони стали на обороні своєї землі, своєї батьківщини, на обороні кожного із нас. І ми сьогодні молимо Бога, дай нам перемогу. Дай нам перемогу для України, перемогу над тим злом, яке сьогодні на нашій землі. Ми молимо Бога і цей час Великого посту посвятимо для того, щоб зло було подолане, щоб добро вкоренилося у нашому серці і в нашому народі. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Промову Отця.